У нас бажання дуже велике, бригада у нас дуже гарна, дуже хороші люди. І вони всі горять бажанням щось зробити, щоб їм не було стидно пройтися по місті. В загальному по Калуші є більше як 200 майданчиків. Ми їх як можемо, так ми їх ремонтуємо своїми силами. Ми витягуємо, що можемо і як можемо. Зараз на даний момент ми стараємося робити самі майданчики великі, тому що щоб задіяно було більше дітей. Ми вибираємо точково майданчики і працюємо над ними. Але ми і робимо дрібну роботу. Тобто підварити, замінити гойдалки, замінити пісочниці. Ми виготовляємо пісочниці, встановлюємо, засипаємо піском, тому що пісочниця – це дуже важливий елемент для дитячого майданчика, і так рахуємо ми. За зиму ми виготовляємо, готуємо матеріали, готуємо деталі до майданчиків, а на весну, від ранньої весни, тільки як сонце появляється, ми приступаємо до ремонту. Але це не означає, що ми зимою не робимо. Ми зимою також робимо під що по можливості, то, що ми не фарбуємо, але ремонт ми обслуговуємо майданчики по можливості, що можемо, то робимо. Працюємо до осені так само. Ще на даний момент ми ще трошки будемо працювати, тому що вже затримка у нас, фарба не висихає, погода холодно, і ми вже зараз будемо потрошки так тільки ремонтом займатися. За рік ми зробили такого капітального ремонту 20 майданчиків, може трошки більше. Тобто ми беремо точкові майданчики і ми їх робимо, що в наших силах, від початку до кінця. Тобто заміна пісочниць, заміна гірок, заміна качельок, заміна ланців, сидінь, лавочки ремонтуємо, смітники ставимо. І по можливості робимо все для того, щоб діти мали де і чим бавитися. В середньому на майданчик іде часу від одного дня до 10, залежить від об'єму роботи. Паралельно до майданчиків ми ще встановлюємо лавочки зі спинками, ми робимо по місту, тому що Калуш то є моє місто, де я виріс, де мої батьки виросли. І чисто ми хочемо зробити так, щоб люди мали собі десь ідуть сумками, сіли собі, посиділи, відпочили. Чи люди, чи діти, чи всі підряд собі. І отак ми встановили вже десь біля 30 лавочок по Калушу на протязі року. Вони в нас постійно в роботі, постійно у нас задіяні люди, які ми маємо час, маємо можливість, ми їх виготовляємо і встановлюємо. Всі майданчики, що ми брали в роботу, на кожному тому майданчику ми постановлюємо урни. Урни всі гнилі, поломані, перекошені, ми їх всіх знімаємо, демонтуємо, відвозимо на фірму, ремонтуємо, доварюємо і встановлюємо назад.
І це все робиться з таких допоміжних матеріалів, розумієте? Ми туди нічого не вкладаємо фактично. І урни мусять бути, тому що не буде урнів, не буде порядку. І біля кожної лавочки ми стараємося поставити по можливості ті урни. Де вони є, ми їх не чіпаємо, ми пофарбуємо і все. Дуже багато є майданчиків, які допомагають нам люди, які проявляють бажання нам допомогти. Ми з такими людьми залюбки йдемо, в першу чергу їм допомагаємо. Буває, ну то діти, то я то знаю, ми тільки зробимо, через місяць приїжджаю, вже щось поламали. Ну нічого, поламали, то поламали, то наша робота. Я до того ставлюся як до роботи. І я розумію, в мене теж є дитина маленька, яка такий самий літає, то все би ламав і ламав. Так що я би попросив одно: поменше, поменше ламайте, тому що стільки об'єм тих майданчиків ми не можемо, ми не в змозі зробити то все отак, приїхав раз, приїхав там, приїхав, то зробив. Це просто нам не стане часу, це фізично нереально, розумієте? І якщо люди будуть берегти, ми постараємося вам всім допомогти, всім.